Сидять зять із тещою, вареники їдять. Зять один візьме, теща два. Зять два, теща три. Зять три, теща взяла четвертий і вдавилася. Теща здавленим голосом: "Синку, поплескай". Браво, мамо, браво! Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Заходить чоловік в аптеку. У вас банани є? Ні, тут, шановний, аптека, бананів не буває. Наступного дня знову він же заходить в аптеку. У вас банани є? Та ні ж, бо тут аптека, тут ліки. Так повторювалося протягом 5 днів. Замучений аптекар на великому аркуші ватману великими літерами пише оголошення: «Бананів немає». Заходить той самий чоловік, уважно читає оголошення, підходить до аптекаря і з образою каже: «Угу, значить, були все-таки банани». Дружина лає чоловіка: «Василю, у тебе совість є? Ти зовсім не допомагаєш мені по господарству». Чоловік, відводячи погляд від телевізора: «Як не допомагаю? А хто сьогодні ноги підняв, коли ти підлогу мила?» Податковий інспектор розмовляє з депутатом. То ви хочете мене переконати, що 5 мерседесів, 1 лімузин, 3 квартири в центрі і 2 віли на островах куплені за ваші чесно зароблені гроші? А за чиї ж іще? За народні. Та ти що, зовсім вже з глузду з'їхав? Звідки в народу такі гроші?